Civic 4D знаходиться в нашому володінні вже півтора року, і я вважаю, що це вже доволі таки вагомий термін і підстава для того, щоб зняти для вас повноцінний огляд і розповісти про свої враження від володіння цим авто. Civic 4D – це восьме покоління Honda Civic, яка була представлена на європейський ринок в двох кузовах – це хетчбек і седан. Це вперше в історії компанії, коли хетчбек повноцінно відрізнявся кузовом від седану. Вони абсолютно різні – п'ять D і чотири D. І якщо трохи все ж таки казати, що краще, на мій суб'єктивний погляд, чотири D все ж таки більш практичне, тому що на п'ять D позаду ми маємо напівзалежну балочку, яка туди перемігрувала від Honda Jazz. Я як власник, колишній власник Honda Jazz, можу сказати, що з напівзалежною балкою можна їздити, можна існувати, але не так зручно, як все ж таки, коли у вас позаду повноцінно незалежна підвіска. І як чотири D, так і п'ять D мав дуже сміливий, прогресивний, футуристичний дизайн на момент виходу, а це дві тисячі п'ятий рік. Але за, за рахунок того, що тоді цей дизайн випереджував свій час, то сьогодні, в дві тисячі двадцять четвертому році, цей автомобіль виглядає абсолютно сучасно і умісно на дорогах. І він не виглядає, наче як він якийсь там старий, і це у нас дві тисячі сьомий рік, і він виглядає на рівні з новими авто, які тільки випущені з конвеєру, абсолютно гарно в одній лінійці, що також являється позитивним моментом для цього автомобіля. І одною з головних відповідей, чи варто розглядати таке авто для придбання. А другий позитивний момент Civic 4D полягає в його вартості. Можна розглядати тачки від чотирьох тисяч доларів. Це доволі таки підйомні гроші абсолютно для будь-якої людини, яка задасться ціллю придбати собі класну машину, як на мене. Також в дві тисячі дев'ятому році відбувся рестайлінг Honda Civic восьмого покоління, змінились трошки бампери, трошки оптика, і можу сказати, що він був настільки ж гарний, наскільки непотрібний. В цілому нічого в тачці не змінилося взагалі. Щодо рестайлінгу, все ж таки там був один сильний, жирний, позитивний момент проти доресту, і полягав він в вашому ключу. В дві тисячі п'ятому році Accord сім вже активно продавався, на брелку у вас була кнопка відкриття багажника, це зручно, була фізична кнопка на самій ляді багажника, і все ж таки Civic 4D не мав перебити попит на сьомий Accord, тому вони вирішили трохи приколотися з власників і прибрали цю кнопочку і фізичну кнопочку на багажнику також. Тобто ви можете відкрити ваш багажник тільки через лічинку прямо на багажнику або через важіль в салоні. І це капець як незручно. Ви будете про це матюкатися абсолютно кожен раз, коли вам буде потрібно потрапити в багажний відсік. Це реально незручно і неприємно. Ці авто оснащувалося трьома видами двигунів. один і чотири двигун бензиновий на сто вісімнадцять кінських сил, якщо я не помиляюся, один і вісім, те, що знаходиться у нас під капотом на сто сорок сил, і гібридним двигуном. Щодо гібридних двигунів, це взагалі окрема тема для е, балачок і суперечок, але, на мій погляд, він не вартий уваги. Чому? По-перше, варіатор, по-друге, барабанні гальмі, гальма позаду. І оце вже прям не дуже. Що варіатор не дуже, що гальма барабанні. Тому що тут у нас на нормальному авто з нормальним повноцінним бензиновим двигуном ми маємо попереду вентилюємо гальма, позаду просто дискові. І їх не вистачає, хочеться трошки допрацювати. А якщо б у нас позаду були барабани, цього б жирно не вистачало. І якщо зазвичай я кажу, що авто вживане вам варто обирати в першу чергу по його стану кузову, потім технічному, а вже тільки потім дивитися на комплектацію, то зараз, маючи досвід з чотири D, хочу сказати, що все ж таки комплектація має значення. І там фішечки в більш жирних типу омивачі фар або люк не принципові, а от щодо головного світла дуже і дуже принципово. У нас тут встановлений галоген і його сильно не вистачає. Вже встановлені додатково лед е, лампочки, але покращила справу, реально покращила, стало е, більш якісне освітлення, але в цілому його не вистачає. В більш жирній комплектації ви отримаєте ксенон, і плюс у вас будуть повноцінні пе те еф-ки, яке також світло таке можна допрацьовувати, і буде ще краще. Але маючи товариша, який мав чотири D з ксеноном і з пе те еф-ками, можу сказати, що там питань до освітлення в темну пору доби не було. А тут у нас все ж таки така штука є. Коробки. У нас їх було аж три види. По-перше, це у нас варіатор на гібриді. Другий момент, це у нас міг бути автомат, повне, навіть чотири види. Автомат повноцінний п'ятиступінчатий, те, що встановлено у нас. М- могла бути механічна трансмісія шестиступінчата і також міг бути шестиступінчатий робот. В цілому будь-який з варіантів коробок або двигунів гарно себе зарекомендував, і сказати, що ось це варто брати, а на це взагалі не дивитися, я не можу, бо вони насправді всі доволі таки непогані і заслуговують уваги. Так як ви вже зрозуміли, що авто доволі таки доступно по своїй ціні, так як ви бачите футуристичний, все ще сучасний і актуальний дизайн, та є доволі очевидно, що ці тачки будуть розглядати до придбання молоді хлопці. І неможливо не сказати кілька слів про тюнінг Civic чотири D в Україні. І отут все дуже і дуже не круто, тому що вибір тюнінга малий, а вам захочеться все ж таки щось там трошки поколупати, трошки довести до того якогось свого унікального вигляду, передати свій особистий стан, характер, харизму і свою особистість через авто. І це зробити на Civic чотири D доволі важко, тому що вибір маленький, а якісний вибір взагалі дуже і дуже скудний. Якщо не сказати, що якісного тюнінгу на чотири D в Україні взагалі-то і не представлено. На жаль, така штука є. Мабуть, це і одна з причин, чому все ж таки зазвичай Civic чотири D вибирають звичайні люди до придбання, а не такі заядлі хондоводи. В Honda-тусовках Civic чотири D представлено значно менше, ніж зараз сьомих акордів, або шостих Civic, або п'ятих. Ну, коротше, от їх менше, вони є. Але це як мінус, так і плюс, тому що ті Civic клубні, які я бачу в Інстаграмі, які я особисто знаю, вони більш неординарні, тому що тюнінга загально прийнятого в цілому немає, і люди починають робити щось своє, кастомізацію якусь, і приємно дивитися. Але ви маєте розуміти, що от ви, якщо дивитесь на цю тачку і думаєте, щас я її покупаю, чіпляю сюди Mugen обвіс, і вона взагалі ракета. Це не про Civic чотири D. Це зробити важко в Україні, бо якісних обвісів на чотири D, на жаль, немає. Також мені не дуже подобаються дворники. Це вперше, коли Honda вирішила їх зробити різнонаправленими. І так було зроблено, тому що у нас майже квадратне скло, і виробник вирішив, що так все ж таки е, скло очищатися буде е, більш якісно. Проте, коли вони працюють, у вас лишається ось такий ось приємний трикутник бруду прямо по центру е, лобового скла, і він вас біситиме, він незручний. Тому доволі суперечливий, як на мене, вихід із цієї ситуації. Якщо до технічного стану автомобілю в плані експлуатації доколупатися особливо ні до чого, ну можна сказати, що там трошки слабка задня підвіска, буває з рульовими моменти якісь там, якщо ви їздите багато по нерівностях і ями ловите постійно. Але, знову ж таки, це все залежить від е, рівня експлуатації, від того, як ви експлуатуєте автомобіль. А от щодо кузову, тут є про що проговорити. По-перше, фарба на Civic чотири D слабка. Буквально десь ви там чиркнули трошки, вже царапини, які треба фарбувати, а не полірувати. Покриття слабке. Плюс, якщо ви на це не звернули уваги, то там буде однозначно корозія. І щодо корозії, Honda, звісно, ми не можемо не сказати арки, ми не можемо їх не чіпати, а конкретно арки їх чіпати і не можна на Honda, тому що якщо ви до них доторкнетесь, скоріш за все, вони обваляться, бо вони всі гнилі. чотири D не виключення, арки задні все нормально, гніють, як і мають гнити на всіх Хондах. Але Honda подивилася, що Accord сім за три роки до виходу чотири D не згнив по порогах. І вони вирішили, що це не буде добре для своїх подальших продажів. Ну, я так вважаю. Тому вони походили-походили і вирішили прибрати пластикові накладки на короби. Тобто пороги у нас тут металеві.
І оце головне слабке місце Civic чотири D – пороги. Коли ви будете їх дивитися до придбання, пороги будуть або переварені, або в шпаклі, або туди вам доведеться накидати шпаклі, але це має бути враховане у вартість автомобілю. Вони гніють абсолютно всі. Якщо пороги переварені, виглядають якісно, класно, ну типу ще без гнилі, класно, вам пощастило, негайно робіть якісний антикор, бо інакше через рік у вас тих порогів не буде. Це сто відсотків. Вони гніють дуже і дуже сильно. Головне слабке місце – пороги. І навіть якщо вам пощастило реально знайти живо-, живий чотири D, робіть негайно антикор, тому що без антикорозійної обробки цей автомобіль жити взагалі не може. Він дуже і дуже сильно гніє. Навіть порівнюючи його з сьомими акордами, навіть порівнюючи його з джазом, він гніє доволі таки класно, на жаль. І так, як я вже казав, що на момент виходу цей дизайн виглядав сміливо, футуристично, цікаво, ексцентрично, мабуть, навіть. На сьогоднішній день це його головна фішка. І саме його актуальний на дві тисячі двадцять четвертий рік дизайн і допомагає продавати успішно ці автомобілі на вторинному ринку. Але як являється цей дизайн цього автомобіля його головною фішечкою і козиром в рукаві, це одночасно його і ахілесова п'ята. Тепер, коли ми опинилися за кермом, ми можемо поспілкуватися, чому цей прогресивний, сміливий, футуристичний дизайн є головною ахілесовою п'ятою Civic чотири D. Насправді, якщо ви обираєте собі перше авто і ви ще водій без великого досвіду життєвого, дорожнього, то я взагалі не рекомендую дивитися в бік цього автомобілю. Поясню чому. У неї за рахунок дизайну і капот, і багажник дуже сильно скошені донизу. Коли ви опиняєтесь за кермом, ви бачите останньою точкою попереду себе це водійський дворник, позаду поличку. Все. У вас немає капоту взагалі. Ви як тут сідушку не піднімаєте, як ви не підкладаєте щось собі під зад, ви нічого окрім цього не побачите. Відчувати габарити неймовірно складно в цьому автомобілі. Я був за кермом близько ста автомобілів на сьогоднішній день. У мене права вже дуже-дуже багато років, вже пішло друге десятиліття. І це найскладніше, найскладніший автомобіль у плані відчуття його габаритів з усіх, що я їздив. Взагалі з усіх. Треба звикати. Якщо все ж таки вам пече от капець, як цей дизайн до душі, ви хочете саме чотири D собі придбати, то я б рекомендував собі одразу ставити камеру заднього огляду, якщо вона ще не стоїть спереду, також або камеру, або парктроніки, бо в перший місяць ви поб'єте собі повністю бампери і, скоріш за все, десь на парковках ще, можливо, поб'єте інші автомобілі через те, що вам буде важко відчувати цю тачку. Це головний мінус, але при цьому саме за рахунок цього футуристичного, класного, аеродинамічного дизайну Вийшло домогтися дуже класної аеродинаміки. І коли ви будете їхати по трасі, ви сто відсотків будете їхати доволі стрімко і динамічно через те, що е, ви просто не відчуваєте швидкості в цьому автомобілі. Навіть на швидкості сто шістдесят вам не заважає ніякий ні вітер, нічого взагалі. Ви їдете і відчуваєте чистий кайф, тому що вона просто як стріла розрізає повітря. Е, і це також як плюс, так і мінус. Чому? Я їздив по трасі на ньому, і дійсно ви взагалі не помічаєте, як ви набираєте швидкість через те, що е, на ньому комфортно їхати як при ста двадцяти, так і при ста шістдесяти. Більше за сто шістдесят не їхав, тому що ми їздили по трасі, коли у мене в салоні було ще три людини, і тут по-, з'являється другий слабкий момент, е, цієї тачки. У неї доволі такі слабесенькі гальма. Якщо брати їх, е, оцінювати по десятибальній шкалі, я їм даю тверду трієчку, щоб ви розуміли, трієчку. Е, буквально два-три рази ви гальмуєте зі швидкості сто двадцять — сто шістдесят, гальма перегріва... Вони і так слабкі, тобто ви гальмуватися з ста двадцяти — ста шістдесяти кілометрів на годину складніше, ніж, наприклад, це можна зробити на сьомому акорді. Е, і при цьому, як тільки ви це зробите кілька разів, гальма одразу перегріваються, і потім навіть на маленькій швидкості, заїжджаючи в місто, на шістдесяти, на п'ятдесяти, ви гальмуєте, і у вас гальмівний шлях дуже великий. Це небезпечно. Тож, якщо ви все ж таки розглядаєте цей автомобіль до придбання, другим моментом після камер і парктроників ви маєте замислитися над тюнінгом гальм. Як мінімум, це перфорація, вентиляція повноцінна, як максимум це є більш якісь прогресивні гальма. Наприклад, я гадаю, що, скоріш за все, на цю ступицю взагалі без допрацювань стануть гальма від восьмого акорду два і чотири, це значно більший тормозний блин, і плюс ви туди без проблем ставите супорт від восьмого акорду два і чотири, а там він двохпоршневий. Тобто гальма стануть значно-значно ефективнішими. Ще цікавий момент, у нас тут один і вісім під капотом і автомат п'ятиступінчатий, і при цьому автомобіль відчувається в плані динаміки значно стрімкіший за той же мій сьомий акорд, який, е, все ж таки з двигуном два і чотири, в якого в мануалі сто дев'яносто сил. Ми не ставали на світлофорі, зараз не той час для того, щоб це робити і шуміти в місті, і порушувати правила дорожнього руху, на мій погляд. Але здається, от відчуття саме таке, що ця тачка об'їде акорд. Щодо розходу палива, ми тут маємо дванадцять літрів газу на сто кілометрів у міському режимі. Якщо ми їдемо по трасі, нас було чотири людини в машині, ми їхали сто двадцять — сто шістдесят, у нас розхід палива був десь близько десять, можливо одинадцять літрів газу.
За рахунок, знову ж таки, ми їхали доволі швидко і ми їхали в чотирьох. Якби я їхав один, якби я їхав, рухався сто двадцять, то, скоріш за все, розхід би палива був менше за десять літрів. Автомат працює дуже класно, він перемикає доволі таки непомітно передачі, він в гарному стані. І я гадаю, що той факт, що у нас на авто вже пробігу все ж таки тут, ну, давайте будемо чесними, на одометрі у нас тут під сто п'ятдесят, але є така ймовірність, що тут більше за сто п'ятдесят, але навіть якщо і сто п'ятдесят. Тачка дві тисячі сьомого року, і при цьому за півтора року, знаєте, що ми робили з ходовою частиною, з коробкою і з двигуном? Ви будете здивовані. Нічого. Взагалі нічого. Ми туди не лізли, вона нічого не просила. Це дуже-дуже добрий показник, як на мене, якості. І авто дійсно надійне. Я б його мог, міг віднести до надійних авто. В цьому плані воно таки нас щиро порадувало. Трошки про той комфорт, який ви отримуєте в цьому Сівіку. Давайте почнемо, мабуть, з заднього ряду. Тут доволі просторий задній ряд, в цілому можна втрьох їхати без проблем. Диван гарний, виглядає класно. Ми для задніх, для задніх пасажирів якогось суперкомфорту не отримуємо, окрім підлокотника, підсклянників, ручок. Як ви знаєте, на стелях також інколи буває таке, що і немає тих ручок. Тут є і навіть є кілька моментів, яких, в яких цей Сівік, наприклад, виграє проти Акорду. Це перше, у нас є гачки на ручках на стелі, цього у мене в Акорді немає, це для мене подив був. І другий момент, у нас доволі таки рівна підлога. Центральний тунель майже не виражений, тому втрьох буде їхати зручно і комфортно. Але при цьому ми маємо ще один такий цікавий момент, що якщо ви, наприклад, розглядаєте це авто як сімейне, у вас більше ніж дві особи в вашій сім'ї, і ви плануєте багато подорожувати, то це авто не дуже в плані цьому зручне. Як, що я маю на увазі? Диван задній, він прикольний, він виглядає класно, стильно, сучасно, він гарно зберігся, тут якісні матеріали салону, мені це подобається, більш якісні, ніж на більш свіжих Хондах можна зустріти. Але сам диван, він не дуже зручний. На ньому можна проїхатись там по місту протягом там двадцяти хвилинок. Але якщо ви будете їхати по трасі там години, то спина покине чат. Реально така історія є. Це стосується шостого Сівіка. Я так їздив кілька сотень кілометрів по трасі на п'ятому акорді на задньому ряді. І я вам скажу, що єдине, про що я мріяв, це скоріш покинути цей автомобіль, бо мені було максимально незручно в ньому рухатись. Тому тут в цьому плані та ж сама історія. Їхати за, позаду не дуже зручно. Щодо водійського крісла або переднього, зовсім інша історія. Все класно, бокової підтримки ярко вираженої тут немає, але їхати зручно.
Щодо ось цього всього футуризму, якщо, наприклад, там в дві тисячі дев'ятнадцятому ще для мене це було занадто, то зараз це виглядає абсолютно актуально, сучасно, і воно все направлено на водія. Ви тут знаходитесь, як наче за кермом літака якогось, за штурвалом літака. Мені подобається. Кермо, я вважаю, що це найеталонніше кермо за всі роки випусків Honda. Воно найкрутіше. Ми тут маємо електропідсилювач керма, і я вважаю, що він працює значно ефективніше за гідропідсилювач на моєму акорді. Мені керувати цим автомобілем значно приємніше, ніж акордом. В цілому він відчувається більш збитим, більш сучасним, більш молодіжним проти акорду, але ви все ж таки, знаходячись в ньому, ви відчуваєте, що тут по статусу цей автомобіль до акорду не дотягує. А все ж таки, якщо дивитися на ринок підтриманих автомобілів, то ми побачимо, що вартість цього автомобілю в гарному стані може сягати такої ж вартості приблизно як акорду сьомого в середньому стані. Тож все ж таки в деяких моментах вони конкурують і вони різні, абсолютно різні. Але от, наприклад, зі своєї колокольні сьомого акорду я б не замінив акорд на Civic. Хоча, наприклад, у мене є товариш, який перепригнув з сьомого акорду до ресту Executive на восьмий Civic чотири D, і у нього він був на палці, він був наче як задоволений, але через рік продав. От така от історія. Шумоізоляції тут її немає як такового по заводу, і вам захочеться цей момент допрацювати, бо якщо ви там їдете по трасі, то ви, звісно, все класно, вам нічого зайвого не заважає в плані шумів. Але якщо ви опинитесь просто в пробці під дощем, ви офігієте від того, наскільки вам цей дощ буде тарабанити в кришу. Це незручно. Ще важливий момент для молодих хлопців – це музика. Зазвичай я взагалі не акцентую свою увагу на музиці, але тут не можна нічого не сказати про неї, тому що вона тут фігова по штату була. Тут навіть є якась унікальна комбінація клавіш на штатній магнітолі, яку ви можете натиснути, і музика стане трошки басовитіша, трошки краща за те, що ви отримаєте одразу. Але при цьому, після того, як ви заглушите двигун, все потрібно буде натискати знову. Ну і так два-три рази ви подивитесь це відео на ютубі, що там треба натиснути, а потім вам стане сто відсотків впадло нажимати це. Тож я одразу рекомендую сюди тикати якісь андроїдні версії. Є навіть Navi для Civic чотири D, але вона розрахована виключно на гібридну версію. Тому Android One Love. Як ви тільки сюди підкидаєте хоч якийсь там андроїдик, вони навіть на вторичці є, є ці перехідні рамки, і тут вони роздільні голови з кліматом, тому сюди можна ставити абсолютно як будь-який Android, який вам там захочеться. Знову ж таки, відео є про це на каналі, і це коштує адекватних грошей проти сьомого акорду, бо там та історія коштує, ну, занадто дорого, як на мене, бо, ну, ви отримуєте специфічне вигляд салону, а коштує дофіга. Тут все інакше. Тут ви отримуєте в першу чергу якісний звук, в другу чергу ви можете присрати собі камеру заднього огляду, яка тут життєво необхідна для того, щоб їздити безпечно. Звук став краще після підкидання андроїду, але одразу у вас помруть штатні динаміки, бо вони не розраховані на якусь адекватну звукову систему. І, ну, якщо ви молодий хлопець, то як мінімум сабік ви собі підкинете в багажник, благо багажник у нас великий, і він дозволяє туди вкинути замість запасочки і балончик газу, і замість задньої стінки, вірніше під задню стінку поставити собі сабік, аби був хоч якийсь звук. В більш жирних комплектаціях ви, звісно ж таки, отримаєте круїз-контроль, у вас буде мультируль, і насправді тут історія з мультирулем, вона не така, щоб і складна, бо круїз можна підкинути, якщо у вас його немає. В цілому там майже все в автомобілі у вас вже передбачене для того, щоб був круїз-контроль. В першу чергу вам знадобляться тільки кнопки руля і щось там, можливо, ще помі... ну, якісь дрібнички, але це не буде коштувати дуже і дуже багато. Щодо мультируля в плані е, керування магнітолою, та ж сама історія. В цілому, при бажанні це зробити не так, щоб складно, і ви отримаєте якийсь додатковий функціонал. Якщо ж ми будемо казати і брати до уваги восьмий Civic чотири D на коробці робот з підрульовим управлінням ваших передач, він буде більш економічний. І з того, що я знаю, мій знайомий знову ж таки такий має, він каже, що у нього розхід палива значно менший, плюс він буде мати е, доволі таки більшу динаміку в плані набору швидкості. Це реально так, він навіть це заміряв зі звичайним ось таким от автоматом, і воно дійсно так, наче як у нього теж, також по його автомату ніяких проблем не було, тому можна радити. В усьому іншому салон доволі прикольний. Ви тут, звісно, не отримаєте якісь шкіряні крісла, але ось ця обивка сіра мені дуже і дуже подобається. У мого друга був велюр, він був більш темний салон, він відчувався, ну, інакше. Мені, наприклад, не подобалось, і мені він більш змахував на якісь відлуння японських автомобілів з дев'яностих. От він відчувався для мене менш свіжим проти цього салону. Цей мені реально подобається. Він прикольний. От в своїх тонах він класний. І взагалі, щодо своєї любові до шкіряного салону, я, чесно кажучи, її сильно переосмислив. Бо не так, ну, в плані практичності, зручності і довговічності шкіра, ну, це ж взагалі не про це історія. І тряпічні салони значно краще ходять, взимку вам не холодно сідати, влітку воно не розжарюється до е, того стану, що там просто можна яєчню смажити, і плюс е, тканина все ж таки ходить значно, значно довше проти шкіри і виглядає презентабельніше. Тому сенс такий все ж таки є. Ви не отримаєте тут електричні сидіння, все треба буде вручну налаштовувати, але знову ж таки це Ну, моменти смаку, моменти класу автомобіля. Це нормально в плані Civic. Щодо її футуристичності ось цього дизайну з приборною панелью, розділення на два екрани. На смак. Все на смак. Не можу сказати, що мені подобається. Для мене сьомий акорд все ж таки більш канонічний, еталонний, хоча, знову ж, і не всім подобається сьомий акорд в плані його величезного спідометру. Мені нормально, мені подобається, як все це виглядає. Але це виключно питання смаку. І кажу ж, якщо там ще п'ять років назад для мене це виглядало занадто перенавантажено, то зараз, порівнюючи з більш сучасними автомобілями, воно виглядає сучасно. Воно не втратило свою актуальність. Гадаю, що це найголовніший фактор, те, що ви купляєте автомобіль за доволі таки прийнятні кошти, і ви отримуєте сучасний як її екстер'єр, так і інтер'єр. Головний момент, мабуть, все ж таки саме цей. Тут повноцінний нормальний клімат, він не двохзонний, він може наче бути двохзонним в жирних комплектаціях, але, чесно кажучи, от за п'ять років їзди на акорді я взагалі жодного разу не користувався двозонним кліматом контролю так, щоб цим користуватись. Коли випадково натиснув або, або коли комусь там показував, як воно працює. Але воно нафіг не потрібно, чесно. От це такий вже, ну, класно, що воно є, але чи потрібно воно, це неоднозначно. Чесно кажучи, неоднозначно. Тож, чесно, от підводячи підсумки, мені навіть і важко сказати, е, чи можу я таке авто рекомендувати для молодого хлопця. У нього є ряд своїх сильних переваг, е, головними з яких все ж таки є його дуже і дуже актуальний дизайн на дві тисячі двадцять четвертий рік. І однозначно його сильною стороною є його вартість, бо їх можна прийня-, придбати за доволі таки прийнятні на сьогоднішній день кошти, що немало важливо. Але при цьому є й такі нюанси, як не дуже класна музика, не дуже класний огляд всередині автомобіля, гальма, які треба допрацьовувати. І от тут вже виникає питання, чи будете ви цим займатися. Тож, якщо ви готові колупатися, якщо вам подобається проводити велику кількість часу під автомобілем, а не тільки за кермом, то, скоріш за все, так, вам варто розглядати це авто до придбання. Дякую, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, вам це відео було корисним і інформативним. Не забувайте підтримувати мій проект лайками, підписками, коментарями. Це сильно допомагає просувати його вперед. До нових зустрічей, всім пока!